За екзотикою недалеко у селище Хащове. Туди повезли учнів А Н Д району, аби побачили місцевий зоопарк. Усе для того, аби молодь у спекотні дні не сиділа без діла, а поповнювала знання. То що побачили школярі? Дивіться далі у сюжеті.
Вот такая лошадка маленькая может выдержать такой же вес, примерно такой же, как и большая лошадка.
Школярів жителі зоопарку зустрічають з відданими очима. Від гостинців та пестощів не відмовляються. Страуси, поні, коні, мавпи, лебеді. Більше п'ятдесяти різних видів тварин. Про їхні характери та смаки дітям розповідає екскурсовод. Малеча слухає та й на вус мотає.
Узнала, что страусы несут яйца, пони могут катать малышей и взрослых.
Мне очень понравилось. Из животных мне понравились конь, осел, э, бизон. Э, конь очень, ну, можно э, его кормить из рук. Всех можно кормить из рук. Еще понравились страусы. Почаще бы такие экскурсии устраивали.
Аби молодь із користю проводила час на літніх канікулах, це одне з головних завдань для депутата обласної ради Ігоря Циркіна. Тому й влаштовує екскурсії для школярів.
Сегодняшнее мероприятие – это очередной шаг на выполнение тех задач, которые мы перед собой ставили, чтобы наши дети максимально за лето получили удовольствие, оздоровились и с новыми силами приступили к новому учебному году.
Екскурсія зоопарком – чудова альтернатива вуличним забавам, говорить вчителька Нелі Нельга. А ще діти розуму набираються та й про світ тварин багато чого корисного дізналися.
Спасибо огромное Игорю Марковичу, который именно организовал нам эту экскурсию. И побольше проводить нам таких и организовывать нам таких экскурсий. Мы очень рады. Огромное спасибо.
Якщо просять, буде виконано, такого креда дотримується депутат обласної ради Ігор Циркін. А тому запевняє викладачів та школярів, до завершення літа малеча отримає ще не один сюрприз. Олена Мандалюк, Ольга Кім, Дніпропетровський державний.